У виправному закладі на італійському острові Горгона в'язні задіяні у виноробстві та торгівлі продуктом. Це також спосіб реабілітації. Вирішили пенітенціарники, коли підтримали цю ініціативу. Виявилося, що доволі ефективно. Кількість рецидивів серед вихованців закладу вчетверо менша від загального італійського показника.
Тюрма на острові Горгона вважається відкритою. Ув'язнені можуть проводити на вулиці до 12 годин на день. Майже усі вони сидять за тяжкі злочини – вбивства та збройні пограбування. Щоби підготувати засуджених до життя поза межами тюрми, керівництво закладу пропонує їм зайнятися виноробством.
Я дуже хочу навчитися виготовляти вино. Там, звідки я родом, багато виноградників. Тож було б добре дізнатися більше про справу. У майбутньому це стане у пригоді.
Проект започаткувала директор тюрми. Результатами експерименту виявилися задоволені усі. Утім, на заваді раптом став наказ уряду скоротити години праці для ув'язнених. Тоді довелося просити про допомогу у спонсорів. Місцева виноробна компанія згодилася надати необхідне фінансування.
Ми готові надати роботу цим людям, коли вони вийдуть на волю.
Abbiamo noi dato la disponibilità di assumere queste persone quando usciranno da qui.
Це дуже важливо, щоб вони отримали роботу одразу по закінченні терміну ув'язнення.
Qui in Gorgona i detenuti sono alla loro fine del loro periodo detentivo.
Тоді люди не повернуться до криміналу.
Компанія-спонсор закупила устаткування та надала тюрмі приміщення для винних погребів. В'язні також мають власну зареєстровану торгову марку, під якою постачають продукцію на ринок. Коштує пляшка білого вина $66. За рік засуджені виготовляють майже 3000 пляшок.
Loro hanno dimostrato un entusiasmo straordinario, una voglia di fare e
Арештанти працюють з неабияким ентузіазмом. Вони хочуть це робити. До того ж, один із них сказав мені, що проєкт допоміг йому змінити думку про світ поза тюрмою.
В'язні мають чудову нагоду навчитися справі під наглядом досвідчених людей.
Dobbiamo dare delle risposte, comunque dare delle risposte, queste risposte le possiamo dare soltanto se con noi lavora anche il territorio esterno.
Це збільшує їхні шанси у пошуках роботи після виходу з тюрми.
Окрім виноробства, Горгона пропонує засудженим також сироваріння та будівництво. У переповнених в'язницях на континенті такі проекти майже неможливі. За даними італійського міністерства юстиції, 80% арештантів, що не працювали під час виправного терміну, знову повертаються до злочинної діяльності. А у тюрмі Горгона відсоток рецидивістів складає лише 20%.
В умовах економічної кризи європейці демонструють чутливість до продуктів традиційних ремесел і ручної праці. Такі товари хоч і дорожчі за конвеєрну продукцію, але попит на них стабільний. У Португалії, наприклад, взуттєва галузь одна із небагатьох, що зростають, а деякі виробники претендують навіть на лаври, що на них спочивають італійські дизайнери і виробники взуття.
На цій фабриці у північному містечку Сан-Жуан-де-Мадейра продукцію виготовляють здебільшого вручну. Для деяких операцій техніку залучають та кроють, шиють і склеюють руками.
Бренду Елсар понад 30 років. Починали з дитячого взуття, тепер випускають жіноче. По дві колекції на рік. Ще не так давно орієнтувалися на внутрішній ринок. Нині здебільшого на іноземців. Ось ці коробки, наприклад, відправлять до Данії.
Клієнтів з-за кордону побільшало, коли родичі Кейт Міддлтон обрали наше взуття для її весілля з принцем Вільямом. А ще саме наші туфлі замовляли гості для весілля сера Елтона Джона.
І для знаменитостей, і для виробників така співпраця вигідна. Селебритіс одержують хоч і не зовсім ексклюзивний, проте якісний товар, а взуттярі – рекламу та стабільний ринок збуту. Слідом за зірками підтягуються і звичайні клієнти.
Fly London.
Fly London ніколи не чула про такий бренд, хоча я й британка.
Not the first time I've come across the name, but obviously being British, it's sort of caught my fancy.
Та дизайн мені подобається, і якість у португальського взуття неабияка.
But no, I think Portuguese shoes.
Це один з небагатьох магазинів у Лісабоні, де можна придбати товари Fly London. У бренду недарма англійська назва. Він хоч і шиється в Португалії, та орієнтований передусім на експорт. Деякі моделі завозять навіть в Україну. І це досить типова ситуація.
Португалія експортує дуже багато, майже 95% товару.
Export 95% of their production, which means 1.6 billion euros.
Нині у виробництві якісного взуття нас випереджає лише Італія.
And it also means that the Portuguese footwear industry is the sector with the highest surplus.
Я певен, ми її обженемо. Якщо не зараз, то силами наступного покоління.
Щорічний обсяг взуттєвої індустрії у Португалії понад 1,5 мільярда євро. Це близько 1% від усього ВВП держави. Втім, на відміну від решти економіки, що цьогоріч за прогнозами скоротиться на 2%, взуттєва галузь навпаки зросте приблизно на 6%.